Землі, на яких ми живемо, ваблять своїм історичним минулим, адже тут збереглися історичні святині, знані у всьому світі. В давнину наше село лежало на так званому Кучманському шляху, яким зазвичай татари скоювали набіги на Поділля, здійснювали грабунки, нищили поселення і гнали в полон місцевих жителів.
Нестабільна політична ситуація спонукала людей до захисту свого життя та територій. В цей час на Поділлі будують багато споруд, пристосованих до оборони.
Серед найвідоміших замки фортеці у Кам'янці-Подільському та Меджибожі, а також церква фортеця у Сутківцях. Сутковецька фортеця будувалась для суттєвої оборонної мети. Стіни її товсті, подекуди завтовшки 1,5 метра. У плані споруда має вигляд рівнораменного хреста з прямокутним приміщенням посередині.
Церква має два яруси і льох, в якому можна було зберігати великі запаси продовольства і майно мешканців. Була там і криниця. Перший ярус перекрито системою склепінь, що спираються на стіни і центральний стовп, тоді як у верхньому ярусі немає капітального перекриття. Для сполучення з другим ярусом в товщі південної стіни західного приміщення влаштовано сходи.
По всьому периметру церкви зроблено бійниці, проте бійниці верхнього ярусу мають невелику відмінність. Їх підвіконня різко скошене донизу для ведення вертикального бою.
Враховуючи, що у ті часи в селі налічувалось кількадесят дворів, люди спокійно могли пережити тривалу облогу.
Під час останнього ремонту та розкопок у підвалі були знайдені численні людські рештки. Дотепер достеменно невідомо, кому вони могли належати – оборонцям церкви, місцевим поміщикам, які в різні часи володіли Сутківцями, чи простим людям, котрі померли в роки Голодомору. В часи антирелігійних гонінь, які широко пропагувала радянська влада, храм двічі закривали з 1939 по 1942 роки та з 1946 по 1989 роки.
Без належного нагляду сюди зачастили люди, які зачищали храм від усього, що мало якусь цінність, зокрема зникли й стародавні ікони 15 століття.
В той час приміщення храму використовували як зерносховище і навіть в якості конюшні. Тому не дивно, що до початку 21 століття церква опинилась у гостро аварійному стані. Було втрачено більшу частину фрескового живопису, датованого 16 століттям. Споруда кілька разів піддавалася реконструкції, в результаті чого покрівля втратила свій автентичний вигляд.
Навпроти церкви фортеці на сусідньому пагорбі височіє ще одна споруда оборонного типу – руїни Сутковецького замку.
В середині 14 століття на пагорбі в селі Сутківці вже існувало городище. Власник земель у ті часи Ходько Кроате передав Сутківці своєму онуку Федору. Федір розпочав будівництво замку в першій половині 15 століття як одного з оборонних пунктів на шляху татарського кучманського шляху. В ті часи фортеця мала прямокутну форму розміром 70 на 60 метрів. В'їзд до замку був з північно-західного боку. По кутах височіли п'ятигранні вежі в чотири яруси заввишки.
По периметру замку були вириті рови шириною 15 метрів.
В 17 столітті Сутковецький замок втрачає своє оборонне значення та занепадає. Наприкінці 17 століття Сутківці стають власністю роду Грабянків.
Подейкують, що у тодішнього власника Тадея Грабянки в Сутковецькому замку гостював сам Джузеппе Бальзамо, відомий містик і авантюрист, так званий граф Каліостро.
Поступово, камінець за камінцем, місцеве населення розбирало фортецю для власних потреб.
З п'яти веж замку залишилась лише східна. Вона поодиноким сторожем стоїть на крутому місці, споглядаючи, як біля її ніг копошаться люди.
Проте і ці залишки Сутковецького замку, і старовинна Свято-Покровська церква є неповторною окрасою Подільської землі. Обидві споруди мають охоронний статус та внесені до переліку пам'яток архітектури національного значення України.
Покровська церква-фортеця – перлина нашого краю. І щороку все більше туристів, навіть з-за кордону, приїздять відвідати її.
Багате історичне минуле залишило нам у спадок просто неймовірний витвір архітектурного мистецтва епохи козацького бароко, аналогів якому нема ніде в Україні.
Ми маємо надію, що і наші нащадки ще довго зможуть пишатися цими величними історичними пам'ятками.